Часто пацієнти задаються питанням, як швидко відбувається відновлення після оперативних втручань і коли їм можна починати звичний спосіб життя. Насправді питання максимально просте, тому що кожен пацієнт індивідуальний, кожна патологія індивідуальна, і все залежить виключно від того, як пацієнт швидко буде відновлюватися після операції в найближчих термінах і відновлення в більш тривалих термінах. Ну, по-перше, якщо це були малоінвазивні втручання по типу лапароскопічних операцій, то відновлення наступає максимально швидко. Ми маємо тільки не забувати про те, що в будь-якому разі піднімати важке, а важке це більше 3 кілограмів, ми маємо обмежити це до місяця. Далі вже активність можна відновлювати, якщо це заняття в спортзалі, але ж знову-таки до 3 місяців ми не маємо піднімати нічого важчого за 5 кілограм. Але якщо це операції були відкритого типу, такі як лапаротомії, відкрита пахвинна грижа, то тут відновлення трошки триваліше, тому що і зняття швів відбувається на більш пізніх термінах після операції, і за рахунок того, що були більш широкі і більш масштабні розрізи, відповідно, і зшивання тканин було більш масштабне, тому в середньому до 6 місяців відбувається повне загоєння і формування у цього післяопераційного рубця по всім шарам, які були розсічені. Відповідно, відповідь така. Фізична активність має бути від початкових етапів після операції. Пацієнт має багато ходити, багато вживати води, але важкості піднімати більше 5 кг до 3 місяців у будь-якому разі не можна.